Цього року у Житомирі не встановлюватимуть різдвяну ялинку, натомість куплять дітям подарунки. В обласному центрі працює Офіс підтримки захисників та захисниць України. Житель села Іванківці зробив дровокол «Байрактар» та генератор.
Цього року новорічну ялинку у Житомирі не прикрашатимуть. Натомість з третього грудня до п'ятого січня організують святкові привітання для дітей.
Для дітей свято все ж має бути, і ми, фактично ми не маємо права забирати в дітей свято, зробити це таким чином, щоб і діти отримали задоволення, і ворогу ми показали, що ми, життя продовжується.
Для дітей облаштують резиденцію та майстерню Святого Миколая. На це виділили майже сорок тисяч з міського бюджету.
В першу чергу ми зупинилися на тому, щоб зробити резиденцію Святого Миколая. Вона буде знаходитися безпосередньо в парку центральному нашому місцевому з дванадцятої до шістнадцятої години кожну суботу та неділю. Там буде, там буде інтерактив для дітей, також там можна буде сфотографуватися, поспілкуватися з Святим Миколаєм. шостого, дев'ятнадцятого, двадцять третього грудня та п'ятого січня це буде майстерня Святого Миколая в Домі української культури, на яку потрібно заздалегідь реєструватися. Там не лише майстер-класи буде, там квесторія буде, там інтерактив від наших працівників.
Окрім того, для дітей, які проживають у Житомирській громаді, закупили новорічні подарунки на суму понад один мільйон сто тисяч гривень.
Для всіх дітей, які ходять у садочки, для всіх дітей, які навчаються в загальноосвітніх закладах Житомирської територіальної громади, в приватних школах, також незахищена верста дітей. У нас загалом двадцять одна тисяча шістсот дев'яносто два подарунки.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Від сьогодні, з тридцятого листопада, у Житомирі заборонили використовувати феєрверки та петарди. Відповідне рішення ухвалили під час позачергового засідання виконавчого комітету.
Міська рада приймала таке рішення, але ми бачимо, то, що в торгівельних мережах продаж піротехнічних засобів продовжується, і напередодні у нас новорічні свята. І ми ще хочемо раз акцентувати увагу людей, що на сьогодні не до фейерверків, не до салютів. І, да, і тут, знаєте, навіть петарди, ті ж петарди, там Росія зараз випускає по Україні петарди там по десять тонн. Тому нам ще не потрібно, щоб у дітей був додатковий стрес від цих всіх вибухів і від всіх цих піротехнічних засобів. Тому ставлю на голосування дане питання, прошу підтримати.
У Житомирі відкрили офіс підтримки для захисниць та захисників України.
Він саме направлений на підтримку жінок, жінок військовослужбовців і жінок, чиї чоловіки є військовослужбовцями.
В офісі працюють психологи та проєктні менеджери. Вікторія – психологиня, працює із жінками, чоловіки та сини яких на війні. Каже, що людям важливо розповісти комусь свою історію.
Одна матінка нашого захисника сказала мені, що після роботи з вами мені захотілося жити. І в цей момент я відчуваю, що моя робота надзвичайно важлива.
Вже вісім проєктних заявок написали фахівці офісу спільно із відвідувачами та громадськими організаціями. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Каші швидкого приготування, горіхово-фруктові суміші, енергетичні батончики, трав'яні чаї, медові смузі з імбирем та лимоном, окопні свічки та маскувальні сітки для наших воїнів роблять волонтери з Баранівки.
Ми тут робимо все для фронту. Молимося, щоб захистила ця сітка наших бійців.
Волонтерську майстерню «Зігрій захисника» Наталія Тодоренко та Людмила Воробей створили на початку жовтня.
Розпочалося з баночок. Внук їв суміш нам в металевих банках. І я їх всі збирала, думала зробити органайзер для чоловіка у гаражі. І тут подивилася, що заливають їх воском і роблять ці свічки. Кажу до своєї подруги Наталі, давай зробимо ці свічки. Ми зібрали свої гроші, купили парафін, я взяла свій віск і ми почали це робити.
Починали ми взагалі, планували лише робити окопні свічки і плести сітки. Але так написали в інтернеті, з'явилися у нас помічники. Тут практично щодня у нас є біля десяти людей, а у вихідний день до двадцяти людей приходить. У нас приходять сюди люди, у яких служать сини, чоловіки, брати. Почали трошки нам фінансово допомагати, і ми почали розширювати своє поле діяльності. Працюємо щодня. У нас у всіх одна мотивація, ми всі хочемо перемоги і всі розуміємо, наскільки важко нашим захисникам.
Майже за два місяці роботи волонтерки відправили на передову більше півтисячі окопних свічок.
І зараз є он ще пару сотень є готових до відправки. Ось отаку будемо крутити. Скрутили, одягнули, чуть відсунули, зняли. Готова. Тепер сюди невеличку ще закручуємо вже вручну, фітілька ставимо. Вона готова до, до того, щоб її заливати воском.
Окопні свічки жінки роблять для будь-яких потреб військових.
Потрібні свічки для світла часом, світло, а якщо вони гріють свій е, бліндаж, вони гріють, вони запалюють, закривають, і щоб тепло, тепло було.
А ось отакі з великих банок ми робимо, це не розрізані, ось такі надрізи. От, і тоді на оцю свічку можна поставити кружечку і розігріти на ній.
Чай собі. Або ми навіть пробували ставити чайник, і вона витримує І можуть там кастрюльки якісь, вони гріють більше собі води. Ну, на якісь каші, які ми виготовляємо, зараз вам покажемо.
Ми робимо каші солодкі і не солодкі. В цій каші у нас вівсяна крупа змелена, сухе молоко, горішки, суха морква, зелень сушена, спеції. І все заливаємо кип'яточком, через дві хвилинки каша готова.
Сухі каші, чаї, смаколики, окопні свічки – всі ці зроблені власноруч і відправлені на передову речі для жінок.
Це внутрішня потреба і це відчуття своєї потрібності.
І знаю, що вони там на холоді в окопах сидять холодні, а ми відправили їм чуть тепла. І стає якось так трошки легше, спокійніше від того, що ми участь беремо. Тил повинен бути міцний. Тоді ми переможемо ворога.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Міськвиконком офіційно затвердив автором герба Житомира художника Василя Кондратюка. Для підготовки рішення використали архівні документи, також свою рекомендацію надала науково-консультативна рада Житомира.
Декілька місяців назад там російські пабліки активно почали просувати іншого автора, Бірюкова, да, російського автора, але це фактично ми повертаємося до того рішення, яке було прийнято, і фактично герб Житомира був розроблений житомирянином, а не Бірюковим.
Ескіз герба Житомира художник Василь Кондратюк намалював на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років.
Ще не Україна була. дев'яності роки я відчував, коли це був проведений конкурс, і коли в мене був він вирішений в патріотичних тонах, це жовто-блакитний, і я відчував за собою подих і ка ге бе тодішнього, і той опис, який був, звичайно, що він був тільки опис, неможливо було попасти в архів і побачити, який він на, сам, на самій справі був. Тому що є ж і гербові печатки там були, і все. От, а це по опису прийшлось мені його відтворювати.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Василь Кондратюк написав звернення до міської ради, аби авторство герба остаточно присвоїли йому.
Всі знали, а в останній час, я кажу, вже я хотів отримати ці документи, тому що на сайті міської ради появилося то одне прізвище, то потім ще два прізвища появилося. О, тих авторів, які дійсно ніякого відношення до цього герба не мали. І зразу написав звернення до міської ради, на міського голову про те, що прошу визначити авторство за мною. О, ну і, звичайно, що весь цей період була підготовка документів, тобто збор архівних матеріалів. Другі там комісії були, що дійсно, які, що автором визначити мене. Ну, а ті, крім того, що архівні документи, там конкретно було написано прізвище, ім'я і по батьку. От, і період, коли це саме відбулося.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Едгард Ейсмонт, одинадцятикласник наукового ліцею Житомирської політехніки, розробив домашню метеостанцію. Програму для її роботи школяр написав сам.
В мене є пристрій, він під'єднаний до Wi-Fi і до живлення. До цього пристрою під'єднаний датчик. Цей датчик передає дані на E S P вісімдесят два шістдесят шість, а E S P вісімдесят два шістдесят шість у свою чергу вже по Wi-Fi передає дані у Google таблиці, які можна відкрити, які може відкрити будь-яка людина і дивитись, які дані туди передав пристрій.
Для роботи метеостанції потрібне живлення п'ять вольт та Wi-Fi. Заряджати її можна навіть від пауербанку.
Створював в першу чергу для себе, щоб, ну, взимку холодно, виходити на балкон і дивитись температуру – це не дуже приятна задача. Тому я вирішив зробити пристрій, який я зможу прикріпити, наприклад, до вікна і сидіти у себе вдома, відкрити базу даних і дивитись температуру, яка в мене зараз на балконі.
Із цим винаходом Едгард Ейсмонт переміг у міському конкурсі комп'ютерних програм, який відбувся двадцять шостого листопада у Житомирі. Переможцями стали дев'ятеро учнів ліцею. Однокласник Едгара Михайло Москаль створив програму для перевірки знань.
Моя програма допомагає вчителям протестувати своїх учнів, дізнатися вчителеві, наскільки учні засвоїли матеріал якийсь певний.
Ліцеїст Іван Шаран подав на конкурс ігрову програму.
Ну, ця ігра розрахована, ну, по суті, на будь-який вік. Унікальність цієї гри у тому, що я створюю її повністю сам, тобто задумка, ну, якби індивідуальність і повністю вся складова гри, включаючи графіку, була створена мною.
Учні наукового ліцею зацікавлені у вивченні нових комп'ютерних технологій та веб-дизайну, каже вчитель інформатики наукового ліцею Житомирської політехніки Віталій Шатковський.
От змінюються технології програмування, різні ай ті-технології, і, відповідно, учні цим цікавляться. Якщо там п'ять років назад це були більш програми для комп'ютера, да, саме от десктопна версія, то зараз дуже популярна веб-розробка, те, що в онлайн виходить, мобільна розробка. І учні цим цікавляться і це створюють.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
сімдесятирічний Микола Шеретун, житель села Іванківці Семенівської громади, за шість днів сконструював пересувний дровокол та за один день генератор. Дровокол чоловік назвав «Байрактаром». Він говорить, що колоти дрова сокирою займає багато часу, а з його дровоколом виходить це набагато швидше.
Без напряга, без нічого, не треба махати сокирою, тому що розколоти деякі дрова сокирою взагалі неможливо. А це собі стоїш, відпочиваєш.
Тут фактично використана гідравліка сільгосптехніки. Розумієте? Масляний насос, двигун крутить масляний насос, який создає великий тиск, подає на розподільник, і тоді гідравлікою воно давиться це все. От це з трактора, це я купував, то підібрав сільгосптехніки. Саме головне не його настроїти, розумієте? Тому що я настроїв його, мабуть, ну, з неділю. Тому що треба підібрати відповідний і тиск, щоб був, і оберти шківів, щоб були правильні. Ну, це така робота, така скрупульозна, розумієте? Але воно, якщо робиш, то воно все вдається.
Періодичне відключення електроенергії змусило чоловіка зробити і генератор.
Спочатку думав купувати його, я підійшов в магазин, подивився на них, але бачу, що вартість дуже-дуже-дуже дорога, і вирішив собі так самому зробити. Я включаю його, виключаю на лічильнику автомати, в розеточку включаю, в мене працює циркулятивний насос, в мене працює телевізор, в мене освітлення є. Ну, я не скажу, що він дуже потужний, але до кіловата енергії він мене дає. Дешево і сердито.
Микола Шеретун говорить, що скільки себе пам'ятає, стільки щось робить своїми руками. Запчастини для своїх винаходів чоловік купує на металобазі.
Це все, що я маю, я фактично збирав на металобазі. Там, де люди здають металолом, я приїжджав, частенько я там гість, ходжу, шукаю, людина привезла, якби викинула, а я його це все, ну, якби скуповлюю, привожу собі, мені його віддають. Там, ну так, збираю. З магазину я нічого не купував, абсолютно.
В планах у чоловіка зробити переносну міні-електростанцію. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.